Чи можна збудувати успішну кар'єру в найбільшому банку країни? Ми запросили працівників «Привату» розказати про власний досвід. Кар'єрні сходи. Історії про успішну кар'єру у ПриватБанку.
Мене звати Дейкун Яна, я з міста Кропивницький. Працюю керівником управління продажів клієнтам мікробізнесу головного офісу. Я мама двох чарівних дівчат, маю сім'ю, для мене це головний пріоритет в житті. Кар'єрний шлях досить довгий у мене в ПриватБанку, чотирнадцять років, і починала з самого серця відділень банку, це каса. Робота касира була досить складною, але і цікавою в той же час. Я навчилась дуже багато чому, дякуючи тим колегам, які були поруч, і дякуючи керівнику, який на той момент мав позицію, що людина в банку має бути універсальною. Після посади касира я працювала спеціалістом з обслуговування клієнтів, після чого я пішла в перший декрет. З декрету вийшла на посаду менеджера з обслуговування корпоративних клієнтів. Це було таке здійснення мрії, тому що працювати з клієнтами бізнесовими, це було надзвичайно на той момент для мене цікаво. Складна була історія з виконанням планів. Директор кожного дня мені казав, ми маємо бути на першому місці. І я така, знаєте, от думаю, як ми такі, наче маленькі, наша Кіровоградська область, як ми можемо змагатися з великими регіонами. Але, напевно, ця його віра в те, що це можливо, і постійні слова, що немає нічого такого, на що ти особисто не можеш вплинути. Потім було дуже багато роботи над тим, щоб бути першими. І ми це зробили. Це було там не за день, да, це декілька місяців. Але от тоді у мене з'явилася така віра, ну, просто неймовірна, в себе, в команду, в те, що можна робити надзвичайні результати. І реально, що немає нічого такого, що людина не може зробити. Стосовно кар'єрного зростання в ПриватБанку, якщо ти хочеш зростати, то можливість завжди є. Поради для тих, хто планує або починає кар'єру в ПриватБанку. Перше – це багато вчитися. Можливість мати інструмент для навчання в приваті просто шалена. Теорія є вся. Практика також є, тому що є колеги поруч. Другий момент – ти зможеш абсолютно все, якщо в тебе буде бажання. І третя порада – це працювати, звичайно, працювати. Поважаєш колег, поважаєш клієнтів довкола і робиш свою роботу якісно, то тоді, звичайно, у тебе все вийде.